Доброго дня! Завершив чергового кухонника. Це кухонний шеф з класних матеріалів. Отже, на клиночку сталь MagnaCut, термообробка від Сергія Колєсника, твердість шістдесят один шістдесят дві одинички. Це дуже крута, дуже збалансована сталь, вона ідеально підходить для кухонних ножів. Станом на зараз я вважаю її найкращою, як мінімум з тих, з якими я працював, і з тих, які можна вільно купити в Україні. Отже, вона хороша саме своїм балансом, вона дуже круто ріже, дуже висока корозійна стійкість і достатня зносостійкість, десь приблизно на рівні Elmax, але враховуючи, що вона міцніша, можна робити дещо тонше зведення, менші кути загострення, це також впливає на якість різу. Довжина клиночка сто вісімдесят два міліметри, шириною сорок дев'ять і товщина два з половиною міліметри з клином по обуху. Довжина ріжучої крайки сто сімдесят п'ять, тобто це не дуже великий ніж, але ним вже зручно буде і шинкувати, і десь щось підрізати. Для домашньої кухні він точно сподобається. На руків'ї G десять і больстер з нержавіючої сталі. Тобто ці матеріали абсолютно витримують воду, миючі засоби, невибагливі в догляді, не накопичують запахи. Для кухонного ножа це дійсно може бути важливо або навіть критично. Довжина руків'я сто тридцять міліметрів під мою або більшу руку будь-яким хватом. Так що завершив ніж на сьогодні, вважаю його одним з найкращих, які я робив. Дякую за увагу, до наступних відео.